Аратакі Ітто. ДД з Інадзуми, який по своїй суті може допомогти закривати весь контент по всьому Тейвату. Але як його збирати, чи як його взагалі надівати артефакти і так далі, чи як його взагалі, які команди, чи ми сьогодні розберемося. Також я дуже вам подякую, якщо ви підете на мій Patreon і також на мій телеграм-канал, які посилання будуть в описі. Надіюсь, вам сподобається це відео, ви поставите лайк, підписуйтесь і так далі, а ми зараз продовжимо. Талант. На рахунок талантів тут доволі таки одне таке завдання. У вас головна задача качати вибух елементів, елементарні навики і, звичайно, звичайні атаки. Давайте почнемо. У Аратакі Ітто є особливий стан зубою, а саме невероятна сила. Невероятна сила за допомогою, ну, всяких різних ефектів дає бонус атаки Іто. А на рахунок бачив, це являються звичайні атаки, звичайних атак 4, поява Усі, які наносить шкоду, також по ньому має вдарити, і також по всьому на нього він має зникнути. І останній вибух елементів. Після того, як вибух елементів використовується, дається останній. Після цього всі Аратакі Ітто отримує бонус гео шкоди, що наносить величезну шкоду по всій команді. А на рахунок всього іншого, на рахунок прочекання всіх атаків, тут я вже сказав, треба качати все, тому що. Але можна трохи зменшити на рахунок альтернативи. Усі не так вже і потрібно, крім того, що набити ультимейт Аратакі. А потім переходимо до зброї. Саме найкращий варіант для Аратакі буде червоночки Камнеров. По-перше, ніжний штат. Крізь шкода, що дариля, а так, якщо вам не дуже сильно пощастило статами, дуже круто. І пасивний талант. Цей пасивний талант, який збільшує силу атаки і від звичайних і заряджених атак. Це по своїй суті дуже сильно допоможе Аратакі Іто, а набагато краще наносити шкоду вашим противникам, що в тім же випадку зможе набагато краще наносити шкоду. Але тут є трохи мала проблема. Всі сила атаки Аратакі відходить від захисту. Що, по суті, дуже не якщо вам немає цього камнероба, підійде біла тінь. А біла тінь за допомогою свого пасивного таланта і допомогою свого нижнього стату зможете конкурувати з камнеробом, що по своїй суті може вам допомогти. А на рахунок артефактів тут будуть підходити один ще консолодкий гріх. Консолодкий збільшує захист, так, допомогу, і так зможе збільшити ваш захист, і весь сет допоможе вам збільшити геошкоду, і захист і так далі. На рахунок у статах шукаємо годиннику захист, кубку геошкоду, а сапті кріт шкоду або шанс кріта. А на рахунок, що під статах шукаємо вже відновлення, особливо шукаємо захист, ведь, по суті, треба шукати захист повсюду, тому що захист для Аратакі дуже потрібен. А на рахунок вже інших, тут, як на мене, як завжди, для ДД треба шукати крит шкоду і крит шанс, що може вам набагато краще наносити шкоду. Але треба, і також вам варто накопити те, які відновлення. Тобто можна пожертвувати годинником на крита, на відновлення, на захист, на відновлення, щоб воно було достатньо круто. А тепер на рахунок тепер команд. На рахунок команд тут доволі таки є багато варіантів. Я такі, як про варіанті, де Барба для хіла, Кей для статусу і Ноель для захисту. Але і сам найрозпространений варіант являється команда з трьох гео. Подавайте поясню. У грі є такий персонаж Горо. Його елементальний нахід вибух елементів більше дає бонуси від того, скільки у вас персонажів. Тобто один персонаж, тобто Горо, дає плюс захист. Другий варіант, а другий персонаж це теж якийсь, і останній саме найкращий гео, плюс гео шкоду по всій області, що на рахунок чого дуже сильно вам допоможе. Але також є і третій. Але для цього вам потрібно пожертвувати певним персонажем для того, щоб персонаж був теж більше. А на рахунок третього персонажа на цю команду підійде Юнджі. Юнджі за допомогою свого вибуху елементів може допомогти вам наносити набагато краще шкоду за допомогою свого вибуху елементів, які більше атак залежить від його рівня і залежить від максимальної кількості захисту Юнджин, що набагато краще допоможе вам наносити шкоду. Сама ж команда підійде, крім і останній персонаж це може бути теж такий, як Джунлі, який за допомогою свого елементаль навика щита зможе вам допомогти. І наостанок, крім останнього, може допомогти вам один персонаж, це Беннет. Ну, як я вже казав в одному із моїх старих відео, Беннет може вам за допомогою свого вибуху елементів дати багато хілу, і також на додачу може дати за допомогою своєї базової атаки, залежно від яка вона у вас є, бонус атаки, що набагато краще допоможе в цьому, що наносити багато краще шкоди. А всім бувайте, це кінець відео. Бувайте!